Дорогі діти та шановні вчителі Охоченського ліцею, Новий рік – це час чудес і нових звершень. Бажаю вам крутих ідей, неймовірних пригод та море позитиву. Нехай кожен день буде наповнений сміхом, друзями та цікавими проектами. І не забувайте мріяти, адже саме мрії роблять наше життя яскравим і незабутнім. Бажаю вам у новому році не тільки гарних оцінок, а й купу веселощів, щоб ви могли від душі повеселитися і зарядитися енергією на весь рік. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та яскравих вражень у новому році. Нехай ваші мрії здійсняться, а серця наповняться радістю та теплом. Дітям бажаю старанно вчитися, а вчителям – натхнення у їхній нелегкій роботі. Зі святом! З Новим роком!
Привіт, привіт, друже, з Новим роком тебе. Хай цей рік для тебе все краще несе, щастя і успіху в кожному дні, і хай здійсняться мрії чарівні. Гей, гей, ось він новий рік, ти крутий, як сніг у зимовий блік. Дзень, дзень, хай лунає сміх, двадцять п'ятий, твій час для див. Хай завжди горить твоя зірка яскрава, успіх стукає в двері, це звичайна справа. Радість хай живе у твоїй оселі, друзі завжди поруч будуть щирі, веселі. Гей, гей, ось він новий рік, ти крутий, як сніг у зимовий блік. Дзень, дзень, хай лунає сміх, двадцять п'ятий, твій час для див. Для див. З Новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим, миру та щастя в новому році Україну.